Кішка, два фільми. Завтра 20:30, ICTV.
Привіт, привіт! З вами я, Лунтик Козел, Віталій і Роман Пал. І ви дивитесь мой та Лунтик Козло. Віталій, де своє? Масштаб? Ні. Я довіряєтеся масштабів? Ні, ні, ні. Так. Довіряємося 20 тисяч доларів. Кожним моментом довіряйтеся до колеса. Колесо, довіряйтеся своїм ролетхам. Ми довіряємося. Найсмачненький чай. Який смачний чай? Не смачний. Ай, є таке смачні фрукти, овочі. <laughs> Я довірявся. І сказав, Хартіні мікді куди кудасай. Бонлес із адрес рамунер міградос. Ні, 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 не італійський, не японський, ні, ні, ні. І так, а десь довіряйтеся 20. 20 тисяч гривень. 20 тисяч гривень. Так. Я довірявся. Я Україна. Да, Україна. Ми переможемо. Все буде Україна. Ха-ха. Все, довіряємося за своїм кожним моментом. І я довіряємося кожним моментом. А, Віталій, а все довірятися кожним своїм каналом. Де можете підставити своє? А й своє, не знаєш? Да, конечно, я забувся, що я хотівся бути почути. Я довірявся 23 тисяч коштів на її двоє, а тобі на своє. А ми все довіряйте, з вами я, Мультик з Лунтікозлом, Лунтікозел, Віталій і Рональд Хам. До побачення! Уху! Ура! Ха-ха-ха!